Вітаю вас на моєму каналі. Це друга серія про відновлення моєї машини Matiz, яку я купив з ціллю, щоб заробити. Ось так виглядає зараз авто, воно повністю перефарбоване, і я покажу, як ми це робили і що було зроблено. І розкажу, скільки ж я потратив на цей проект. Погнали зі мною відео. Нагадую, гнав її за двісті п'ятдесят кілометрів з Житомира, поїздка була дальньою та дуже виснажливою, але все-таки я пригнав цей проект. Вона їде, прикиньте, вона їде. Можете подивитись все це в першому випуску, а зараз я заганяю машину на гараж, ми її будемо розбирати і по мірі того, що поламалось, будемо відновлювати. Так що погнали. В цілому машина ось в такому стані. Стан незадовільний, але для ремонту піде. Він тягне на три, а навіть на три з плюсом. Гнилі дверки по кутам, здута арка і підгнивший поріг. Працювати можна. Це все не важка задача для професіонала. Та для мене нічого не понятно, але все цікаво. Так що підписуйтесь на канал, буде цікаво.
Так.
Мені кажеться, що тут я бачу вже арку.
Тобі просто кажеться.
Я салон бачу.
Тобі просто кажеться.
Так, народ.
Потрібно було зняти всі деталі з машини, починаючи з дверок, закінчуючи всякими різними накладками і фарами. Тож ми приступили до розбору авто. Першочергово зняли капоти і бампера, і зараз знімаємо пластик з передньої частини машини. Деякі деталі дуже погано відкручувалися, болти ламалися, і їх ми просто висверлювали. А що ж робити? До речі, перший раз розбираю машину, ставте за це лайки. Мені самому було цікаво, але в деяких моментах дуже непонятно. Тож, ми розбираємо машину, а поки деталі відправляються на піскоструй. Піскоструй був доволі цікавим, я перший раз бачу цей механізм, я хотів завжди його побачити в реальному житті, бачив тільки на відео. Тож ми зачищаємо піскоструєм всю ржавчину. Як ви можете бачити, її тут немало, особливо по кутах і в таких труднодоступних місцях знизу. Тож потрібно все це зчистити і відновити. Чесно, пацани, не знаю. Мені в такому стані теж прикольно подобається. Курсана взагалі в менти не спиняють? Так, якщо так їздити.
Якому? Ні, вони один раз спинять і все. І заберуть сразу машину.
Коротше, мені треба посчитати касу, яка в мене є. вісім з половиною тисяч – це загальний бюджет, те, що треба вкласти на покраску. У мене є три тисячі з копійками, і я буду десь шукати ще п'ять тисяч, щоб додати і вже купити всі деталі. Я вів підрахунки деяких витрат і вкладень в цю машину. І першочергово я вклав півтори тисячі в різні лаки, пленки, скотчі, все, що потрібно було для першого етапу зачистки і обробки кузова. Далі я потратив сто доларів на краску і лак.
І приблизно чотири тисячі вийшло на різні ремкомплекти, деталі, фільтра, болти. Це все вийшло в мене приблизно десять тисяч. І ми приступили до зачистки і підготовки дверей. Зараз відбувається ремонт дверки. Я позачищав ржавчину до голого металу, дверка заварилася спеціальним ремкомплектом, і зараз це все зашпакльовано. Для чого це робиться? А для того, щоб все виглядало ніби це з заводу, і не було ні горбків, ні різних впадин, ямок, щоб все виглядало суперово. Да, інколи я спішив, але все-таки вийшло нормально. І так, ми загрунтували ляду, дверку, капот, зашпаклювали дверку. Зараз будемо її виводити. В принципі, я думаю, що півтора-два тижні і машина буде вже готова, але це не точно. Коротше, дверка вона...
Але ми постараємося все, що в наших силах.
Ну, звісно. А сьогодні дуже важливий етап покраска. Цього етапу я чекав майже всю зиму. Я перетирав деталі і чекав, щоб машина виїхала, і я зміг покататися вже нарешті на своїй новенькій машині. Тому я заганяю машину в гараж і ми підготовляємо її до покраски. Нагадую, що все викрашено, крім кузова. Кузов – це найбільша деталь машини. Тому я зараз обклею всю машину пленкою, щоб не попало ні в якому разі в салон, і ми задуваємо повністю машину. Це фінальний етап проекту, тому машина ось в такому стані. Я дуже довольний і радий. Чітко, чітко.
Що можете сказати?
Я, я радий, слів немає. У мене мільйон слів.
<laughs>
А коли машина вже викрашена, потрібно було всього лиш зібрати її докупи, поставити назад двері, капоти, бампера. Все це потрібно було зібрати, і ми приступили до цього етапу. Подивіться, як виглядає передок. Це просто ужас, а остальна частина машини виглядає дуже класно, немає ржавчини і всіх косяків. Ми їх повиправляли, поставили все назад. Ну а зборка, звичайно ж, була для мене нелегкі, нелегкою справою, тому що я ніколи це не робив і деталі не ставали на свої місця, але мені допомогли і я її зібрав майже за тиждень. Дуже прошу вас підписатися на цей канал, поставити жирнючий палець вверх, тому що ви підтримуєте мене і я буду викладати тільки круті і позитивні відео для вас на автотематику і тематику заробітку. Тож підпишіться на канал, підтримайте мою творчість. А зараз я радію і відправляюся на огляд цієї машини. Якщо, якщо з десяти, якщо з десяти, від одного до десяти оцінювати, то це саме лучше, що в мене просто було.
Довго їздиш? Довго їздиш?
нуль, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят на мене, на мене. шістдесят, сімдесят, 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 давай! Більше, ніж сімдесят не хоче. Я, в принципі, на то і не розраховував, щоб їздити там по двісті кілометрів, ложити стрілку, заходити кудись боком. Мені потрібна була просто машина, яка краще «Жигулів». От і все. На це я і розраховував, це і отримав. В цілому їжджу приблизно шістдесят-вісімдесят кілометрів, більше вона не їде, тут три циліндра всього лиш. Покататись довго мені не вдалося, так як машина перестала їхати взагалі і на п'ятій передачі єлі-єлі їхала шістдесят, та ще й почало диміти з вихлопної труби. Це мене насторожило, і я відправив її знов в ремонт. І тут виявилось, що застукав мотор. Це означає, що мені знов потрібно викидати гроші і знов робити дорогостоящий ремонт. Знімати мотора, коробку і деталі, які я не знімав, робити то, що не робив. І це, в принципі, цікаво, але обідно. Тому мотор відправляється на шліфовку, а зараз я його буду чистити. От таким способом миється мотор. Миється він від стружки. Береться баклажка, пробивається в, в ній дві дирки. Береться баклажка, пробиваються дві дирки. І просто поливаєш все, що є. Для чого я не знаю, бо теж буде продуватися. Дімо, для чого це? Проливати. Да. Каже, щоб стружки не було. А продувати тоді наш. Ми тут ніхто з нас не професіонал. Ну, ну треба полити, добренько почистити його від, від стружки. Тим будемо і займатися. Пару коментів для преси. Як тобі Matiz?
Дешева машина.
Купив би собі?
Ні, вона зроблена з говна і палок.
Діма?
Що тут казати? То не машина.
Не думайте, що машина така погана. Вона їде нормально, мене возить на пошту, катаюсь я кожен день, а зараз потрібно <laughs> зібрати, е, а зараз потрібно зібрати мотора докупи і завести цю машину. Зборка — це вже самий легкий етап, як я зрозумів. Ну, звичайно, коли майстер під рукою, коли він все це робить Тому це все легко. Зборка відбулася за пару днів і установили мотора ми за один день. Я був просто в шоці, і вже ввечері я виїхав. Це ще повергло мене в більший шок. Всім цікаво, скільки ж я потратив на цю машину. Почну з того, що відновлення було цікаве, багато що я взнав, багато з ким познайомився і придбав для себе, так сказати, новий досвід, про що я не жалію в ніякому випадку, а вклав я тисячу доларів. Тисяча доларів, і ця машина повністю на ходу, вона перефарбована, в ній новий двіжок, як можна це назвати. Да, там зараз новий двіжок, я проїхав на ньому десь тисячі кілометрів, він навіть обкатку не пройшов. Так що, друзі, дякую вам за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал. В наступному випуску я куплю другого ригака, якщо я, звичайно, продам цю машину. Так що чекайте в наступних випусках Беху чи Мерса старого. Я надіюся, я його куплю і не буду кататися на цьому кориті. Так що всіх обняв, чекаю вас в новому випуску.